Канадський музей прав людини зібрав повну залу на мітинг до другої річниці вторгнення Росії в Україну. Сьогодні тут сотні українців, які вимушено опинились за кордоном, просять уряд Канади не забувати про них. Розуміючи силу своєї єдності, українці Вінніпегу борються за мирне майбутнє своєї батьківщини та не дають світу звикнути до війни.
І сьогодні так багато прийшло людей з українськими прапорами, у вишиванках, з українською символікою підтримати Україну, не дати забути, не дати звикнути. Адже сьогодні світ має знати, що для нас війна почалася не 2 роки тому, вона почалася для нас 10 років тому, коли був анексований Крим, коли було вторгнення на Донбас, коли сталася Революція Гідності, коли ми понесли втрати Небесну Сотню, і світ має про це пам'ятати.
На заході були присутні політики усіх рівнів. Серед них прем'єр провінції Manitoba Wab Kinew. Свою промову він розпочав зі слів «Перемога Україні».
Victory for Ukraine!
The province of Manitoba has spent more than $100 million supporting newcomers from Ukraine, as well as the overall effort matching community and donations from the members of the general public here in Manitoba. So there's a lot that has been done, but there's a lot more that we will need to continue to do. It's been 2 years, and I think one of the things we have to do is to show our continued support so that people don't lose hope. People don't feel like it's an ongoing challenge, but rather it's one that we will see a victory in Ukraine and that we will see continued support for Ukrainians here in Manitoba.
Manitoba має одну з найкращих в Канаді програму підтримки для новоприбулих українців. Передусім завдяки високій репутації українців в Manitoba та невпинній роботі Конгресу українців Канади провінції Manitoba. Голова Конгресу Джоан Левандовський запевняє, що до кінця березня Manitoba очікує прийняти ще близько 7 тисяч біженців з України. Тож, аби забезпечити сотням новоприбулих сімей легку адаптацію та інтеграцію в нове суспільство, Конгрес продовжує звертатись до уряду із закликом про допомогу.
Here in Manitoba, we are awaiting what the new government of the province will be sharing with us. However, we are asking for daycare programs, language programs. So many people need to learn to speak English to survive. More job opportunities, and last but not least, housing. As we are all aware, by the month end of March, we will be welcoming 7,000 newcomers.
That is a great number. And Manitoba to now has welcomed almost 25,000. Yes, friendly Manitoba has opened their hearts, their wallets, and their homes. Thank you for support of the newcomers. Thank you, Manitoba. Your generosity is totally overwhelming. Дякую.
Висловлюють подяку не лише представники Конгресу, але й нещодавно прибулі українці. Людмила звертається зі словами вдячності за надану допомогу та надію в щасливе майбутнє своєї родини.
В Канаду я прибула у травні 22-го року разом з двома синами після того, як мого чоловіка призвали на війну. І сталося таке розуміння, що нам треба розраховувати на себе. Країну вибирали важко, але так за покликом серця, і саме йшли туди, де багато українців, де велика діаспора. І таким чином обрали Вінніпег. І коли ми сюди приїхали, було неймовірно страшно, важко, незрозуміло. Ти просто один і не знаєш, на кого розраховувати, але насправді тут дуже сильна українська діаспора, українське Community, яке підтримало. Просто це була якась батьківська родинна зустріч, і в цьому суспільстві ми змогли розкритися, змогли відчути себе як вдома. І на сьогодні, майже 2 роки, як я тут, я можу сказати, що Канада і Вінніпег – це мій дім. І я бажаю всім українцям, щоб вони себе тут знайшли, знайшли своїх рідних людей і будували своє щасливе майбутнє.
Канада залишається непохитною у своїй відданості незалежності, суверенітету і територіальній цілісності України. Канада високо оцінює рішучість і мужність українського народу та збройних сил у захисті незалежності. Тож з нагоди другої річниці повномасштабного вторгнення Росії на територію України прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо та президент України Володимир Зеленський підписали договір про виділення Канадою допомоги в розмірі 3 мільярдів канадських доларів. Завершують вечір хвилиною мовчання, присвяченою тисячам воїнів, які поклали життя за мир на своїй батьківщині. Yuliia Kovalenko, Ukrainian View, U Multicultural.